З авіації, систем залпового вогню та артилерії російські окупанти цієї доби обстріляли 15 населених пунктів Донецької області. Йдеться на сторінці Нацполіції. Зруйновано 6 приватних будинків.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Серебрянка, Верхньокам'янське, Білогорівка, Яковлівка, Первомайське, Опитне, Невельське та Красногорівка Донецької області.
За інформацією поліцейських, у населених пунктах поблизу лінії фронту на Донеччині проживає понад 3 тисячі дітей. Більшість з них у Торецькій та Бахмутській громадах.
Ми постійно стикаємося з такою проблемою, що батьки не бажають виїздити та вивозити дітей з-під обстрілів. Мовили в селі в СМТ Велика Новосілка виїхати родину з двома дітьми: 5-річного та 15-річного хлопчика. Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту.
Всього в Донецькій області наразі проживає понад 34 тисячі дітей. Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну від обстрілів російських окупантів загинуло щонайменше 184 дитини, 255 отримали поранення. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.